Найбільша перемога росіян і військ президента Асада в Сирії на очах перетворюється на поразку. Доки вони відвоювали Алеппо в опозиції, терористи з ІДІЛу примусили нечисленних захисників Пальміри тікати і вдруге зайняли історичне місто. Яна Слісарчук про останній перебіг сирійської війни.
Війська режиму Башара Асада заходять до східного Алеппо. 4 роки його контролювали опозиційні сили, але за допомогою росіян місто після кількамісячних щоденних бомбардувань повертають під контроль офіційної влади.
أصبحت بخواتمها النهائية.
Війна майже завершилася, в руках у повстанців лише 10% східного Алеппо.
لم يبقى بيد المسلحين أكثر من 10%.
У людей, які там залишилися, вибір невеликий – здаватися на милість президентських військ чи тікати зі зброєю до Ідлібу за 60 кілометрів на південний захід, куди начебто відкрили коридор. Утім, Ідліб теж постійно обстрілюють. Сирійські військові переконані, до остаточної перемоги в Алеппо лічені дні.
У нас дуже висока мобільність, тож ми можемо добре відбивати напади повстанців.
Брюссель. Засідання міністрів закордонних справ Євросоюзу. Про участь Росії в сирійській війні дипломати висловлюються чимдалі роздратованіше, адже замість обіцянок примусити Асада пристати на перемир'я, Кремль тільки роздмухує громадянську війну.
Écoutez, je pense qu'avec les Russes, il faut continuer à parler un langage de vérité.
Росіяни постійно брешуть. Спершу вони кажуть, ми ведемо переговори про перемир'я, а потім продовжують повномасштабні бойові дії, аби врятувати режим Асада.
Moi, je regrette profondément que les négociations de Genève aient abouti à un échec, parce que c'est un échec.
Якою ціною? Якщо впаде Алеппо, що буде далі?
Et John Kerry était à...
Скориставшись тим, що Асад та Росія відтягнули сили на Алеппо, терористи з радикального угруповання ІДІЛ захоплюють Пальміру. Густий туман на вихідних дозволяє їм перекинути до історичного міста кілька тисяч бойовиків, адже російські та сирійські винищувачі заблоковані. На відео, що з'являється в мережі, терористи демонструють захоплені знелюднілі райони, проїжджають повз порожній російський військовий пункт.
Concernant la lutte contre le terrorisme que j'évoquais, les Russes qui prétendent lutter contre le terrorisme se concentrent en fait sur Alep et ont laissé un espace.
Росіяни, які вдають, що воюють із тероризмом, насправді концентрують свої ресурси в Алеппо і дають ІДІЛу змогу знову захопити Пальміру.
Терористи заявляють, захопили 30 танків, зенітки, дуже багато легкої зброї. ІДІЛ заходить до Пальміри вже вдруге. Унікальних пам'яток тут вже не так багато, як раніше. Натомість чимало багатющих нафтових та газових родовищ. Минулого разу Пальміру від терористів спромоглися звільнити навесні. Вигнання з міста бойовиків стало найбільш розрекламованою перемогою Росії у сирійській війні, адже ті показово нищили унікальні античні пам'ятки, вбивали археологів, що намагалися рятувати цінні експонати. З Москви до Пальміри навіть завезли оркестр і влаштували пряму трансляцію концерту в стародавньому амфітеатрі. Участь у ньому брав особистий друг Путіна, віолончеліст Ролдугін. Яна Слісарчук, ТСН, 1+1.